Як виявляється у житті, у нас комуністи за своєю економічною платформою часом не є комуністами, націоналісти не є націоналістами, а ліберали не є лібералами. І сьогодні ми спробуємо поговорити про це на прикладі сучасних українських парламентських партій і з'ясувати, чи дійсно справедлива ця, ця теза. Предметом моїх досліджень більшою мірою є економічна платформа націоналістів та тих, хто себе називає націоналістами. Я хотів би, оскільки в нас є три спікери сьогодні, поділитися з вами конкретно результатами досліджень з цього питання, а потім пан Матвієнко і пан Палій розкажуть якісь інші аспекти цього питання. Досліджуючи, досліджуючи діяльність націоналістичних партій з тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні, з, фактично з моменту набуття незалежності, виявилося, що ті політичні сили, які були наступниками Організації українських націоналістів, зокрема така партія була як Конгрес українських націоналістів, вони поводили себе досить відмінно від того, що можна було б очікувати від їх, від, від них, як від наступників націоналістичних партій, як вони це декларували. Зокрема, Конгрес українських націоналістів прийшов з економічною, прийшов з загальною програмою, в якій говорилося про необхідність захисту української мови, культури, і дуже невеличкий був там сегмент, який був присвячений безпосередньо, безпосередньо економічним питанням. Те ж саме можна сказати і про ті партії, які виникали на українському ґрунті і які називали себе націоналістичними. Це партія соціал-націоналістична, яка після цього вже стала свободою, яку ми сьогодні знаємо. Хоча можна сказати, що ті партії, які поставали на місцевому ґрунті, вони, скажімо так, більш детально, можливо, вивчали матчасть, більш, більш детально вивчали те, що є, скажімо, результатом діяльності ОУН, і вони, скажімо, в своїх програмах економічних зазначали ті, ті питання, які були характерними для націоналістів, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Зокрема, у партійних програмах, якщо вже порівнювати партію, скажімо, імпортного походження, яка прийшла від, як наступник Організації українських націоналістів Бандерівської, Бандерівського крила, то можна сказати, що КУН не, не зазначала в своїй економічній програмі те, що їхні попередники зазначали як ключове. Зокрема, це стосується промисловості. У програмі Організації українських націоналістів тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року і пізніше зазначали, що велика промисловість повинна бути в державних руках або акціонерні спілки, які контролюються великою мірою державою. У питаннях зовнішньої торгівлі зазначалося, зокрема у діяльності попередників, що зернова торгівля повинна бути лібералізована, а в той же час деякі види зовнішньої торгівлі, зокрема військово-оборонний комплекс, повинні бути в руках держави. Тут